Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Прямо зараз будемо говорити про безпеку. З нами на зв'язку бойовий медик, позивний «Скіф» Володимир Воліков. Пане Володимир, моє вітання.
Мої вітання, пане Геннадію.
Дуже раді вас бачити. Пане, дуже раді вас бачити, раді, що у вас є світло, бо зараз це <laughs> така історія не завжди буває. Слухайте, ну давайте так поговоримо, якщо так, вже у нас сьогодні на зв'язку бойовий медик. Давайте спробуємо, ми завжди тут намагаємося зрозуміти цю різницю в різних підходах наших Збройних сил, Збройних сил Російської Федерації. Там. І взагалі, от мені цікава ваша особиста думка, як професіонала. Слухайте, які відмінності в тактичній медицині у нас і у ворога? Можна окреслити якісь такі боки чи ні?
Можна. Можна. Відмінність у самому підході. Ми користуємося протоколами НАТО. Протокол називається MERCH. Якщо його розшифрувати, перше – massive bleeding, тобто спочатку зупиняємо масивну кровотечу. Далі у нас йде airway management, тобто ми дивимося дихальні шляхи, вільні чи ні, диха людина чи ні. Далі у нас йде respiration, тобто ми дивимося, грудна клітина ушкоджена чи ні. Якщо ушкоджена, треба закривати пошкодження, бо можуть бути явища так називаємого пневмотораксу. Це досить небезпечно. Далі circulation. Ми дивимося, як у нас накладені турнікети, чи щільно, чи ще є кровотеча, чи немає. І взагалі якісь дрібні пошкодження на цьому етапі ми усуваємо. Далі у нас іде head injury, гіповолемія і гіпотермія. Тобто ми дивимося, голова, рани голови є чи ні, чи є травми, чи нема. Якщо це все нормально, гіпотермія, тобто поранена людина втрачає тепло. Ми повинні надати, ну це вже в червоній зоні робиться, надати збереження тепла, використовуючи спеціальні ковдри такі є, або підручний матеріал. І гіповолемія. Поранена людина втрачає кров, втратила кров, електроліти втратила, треба крапельницю, наприклад. Це от наш підход. У армії ворога трошки інші, і головне, засоби надання допомоги в них іще з протоколів, по-моєму, Червоної армії з 70-х років. Вони досить Часто зараз використовують ці резинові джгути Есмарха, які досить важко накласти. Це потребує час, там є своя методика. Сам по собі цей джгут, він теж такий капризний. Чому? Тому що от поки що зараз більш-менш температура не холодна, він спрацює. А якщо то буде мінус 10 і вище, він просто розсипеться.
Угу.
Ми використовуємо кет-турнікети, так називаємо турнікети, які дуже швидко накладати, вони досить міцні і досить потужні. І головне, що маючи турнікет, людина сама собі може надати допомогу, зупинити ту кров. Якщо в мене буде джгут Есмарха, і мені потрібно буде зупинити кровотечу з руки, наприклад, так, то самому його накласти це нереально. А це час, який коштує життя.
Угу. Слухайте, ну це жгути Есмарха, це така річ. Я думаю, що найближчим часом їм, окрім іконки, нічого вже не будуть класти у цю
<laughs> Напевно. Напевно.
<laughs> шухлядку для ліків, іконку там. І добре, якщо ця іконка не буде іконкою Стремоусова, розумієте, про що я кажу. Слухайте, рухаємось далі. Наразі цей тиждень, кажуть, що може бути дуже важким. Важким для нашої країни, бо ворог продовжує і наразі готується знову, кажуть, обстрілювати нашу інфраструктуру, тому багато людей, взагалі-то майже більшість людей зараз знаходиться в такому перманентному стані, коли світло то є, то немає, і ось наразі може стати така ситуація, коли його не буде довго. Ніхто не знає, як довго, ніхто не знає, скільки часу це буде тривати. Є декілька сценаріїв, там від годин лічених до тижня або навіть двох. Тому тут важливі поради. Давайте спробуємо надати якісь поради людям, які опиняться в один час. Дивіться, вони можуть опинитися і без електрики, і без води, і без каналізації, і навіть без тепла. Без тепла, і там, може, і без газу, а може, в деяких вже немає газу і таке інше. Тому які поради ви б тут надали українцям?
Ну, по-перше, треба мати запаси води. Не думати, що та впораємося, та треба бути готовим до будь-яких сценаріїв. Тому основне – це мати запаси води. Зараз дуже багато, я бачу, є в продажу портативні такі газові плиточки з балончиком. Якщо є змога придбати таку плиточку, принаймні ви хоча б собі якийсь чай зробите або щось зварите. Заряджати павербанки, щоб вони були заряджені.
Щодо тепла, тут хочу взагалі дати таку пораду. Вже є такі випадки, на жаль, коли люди придбали собі генератори, і є вже випадки ураження чадним газом. Тому хочу застерегти від цього і нагадати, що генератор, любий генератор, це пристрій, який працює на відкритому повітрі.
Угу.
Його не можна включати, запускати в квартирі, в обмеженому просторі.
Угу.
Він повинен бути на дворі. От. Це такі, ну, абсолютно такі от звичайні поради. Я думаю, що у нас вже такий імунітет вже є, вже запасаються і водою, запасаються і теплими речами. Ну, це отак.
Угу. Слухайте,
Якщо коротенько.
Мгм. До речі, тут нещодавно бачив такі лайфхаки. Ну, це для тих, от якщо вже вимкнуть світло, там немає води. Якщо є газ, то я бачив, там така цеглина, дивіться, вона от газова плитка, і принцип простий. Я так розумію, що це якась вогнеупорна цеглина, і там маленька подача йде газу, і воно, як ото газова плитка працює, цеглина нагрівається і якось підіймає на декілька градусів, чи наскільки, не знаю, не проводили ми такі, наразі не можемо зараз зробити цього експерименти, наскільки ж воно, ну то тут в залежності від метрів квадратних залежить, я думаю. Це. Але тут також я хочеться зауважити, що дуже повинно бути обережними, не всі ці цеглини вогнестійкі, тому будьте обережні люди, бо багато-багато пожеж може бути. Слухайте, рухаємось далі. Давайте гіпотетично уявимо таку ситуацію, ми періодично про це говоримо. Це темрява, ворог почав обстріли. І тут, слухайте, не, ну, дивіться, ну, от, така ситуація, може і немає телефону, може ще нікого поряд, але потрібно якось допомогти людям, які поряд, у разі обстрілу. І отут я розумію, що паніка – це найголовніший ворог, ну, взагалі в будь-якій ситуації. Тому тут заздалегідь не потрібно панікувати, але потрібно зрозуміти, що з тобою або тим, хто поряд, відбувається, да, там, які поранення він отримав і яку саме допомогу можна йому надати, бо я знаю, там у разі різних поранень, різних етіх, і допомога різна, щоб тут не зашкодити. Бо один там затягнув того жгута, чи там, я не знаю, чи той турнікет, у нього ногу відрізали, а той переплутав там одне поранення з іншими, таке, от як тут, от, допоможіть нам розрізнити ці поранення і що потрібно робити?
Перше, як ви дуже добре сказали, не панікувати, тому що паніка – то все.
Ніякої паніки. По-друге, якщо поруч з вами поранена людина, треба, якщо нема ліхтарика, взагалі нічого немає, обмацати на кровотечу.
Угу.
У нас кровотечі є двох видів: це артеріальна кровотеча і венозна. Ну, третій вид – це змішаний, коли йде ампутація, не дай Боже.
Угу.
Якщо це артеріальна кровотеча, ви відчуєте рукою струмочок. Якщо не бачите в темряві взагалі нічого, воно буде таким струмочком витікати. Якщо це венозна кровотеча, воно такою плямою повільно розпливається, але теж таку кровотечу повинно зупиняти, тому що якщо попаде у сосуд, то буде емболія, це теж небезпечно. Потім, якщо нема джута, якщо там що є під рукою, можна просто кусок тканини взяти. Якщо це кінцівка, так, ми завжди перекриваємо кров ближче до плеча, де у нас артерія проходить.
Угу.
Затягуємо, і треба пам'ятати, що якщо ви перетягнули кінцівку, турнікет, джут і будь-який засіб може знаходитися в такому стані не більше години. Через годину повинно турнікет або джут розпустити, розслабити на 1-2 хвилини, щоб все ж таки кров пішла до
Угу. Лабат. Угу.
тканин. Тому що ви можете накласти той джут, через 3 години ту кінцівку можна вже буде відрізати. Далі, обов'язково спілкуйтеся з людиною, якої ви надаєте допомогу. Постійно бути в контакті, щоб, по-перше, людина заспокоїлась, по-друге, ви відчуваєте її стан, вона притомніє чи ні, взагалі, як вона себе поводить. Раз спілкується з вами адекватно, вона дихає, в неї досить задовільний стан, ніколи не мовчіть. Ну і правила двох стін, да, ми пам'ятаємо при обстрілах. Якщо є змога, це до бомбосховища обов'язково і не нехтувати цими порадами. Ну і тримати себе в руках.
Угу. Зрозуміло. Так. Слухайте, ну а от на тлі попереджень цих про хімічну зброю кажуть, що ворог може вдатися і до такого найближчим часом, і там, не знаю, ніхто не знає, що, які саме отрути він може використовувати. Це, як кажуть, і новачок, і там, і прін, чи там ще якісь різні хімічні зброї. Тут які поради можна надати? От дивіться, там, я так розумію, що ну так чи інакше буде якесь попередження від ДСНС, якщо, не дай Боже, таке станеться, то буде там якесь попередження, що ворог там використав там хімічну зброю, там чи ще якось. Тобто, і вже потрібно якось буде реагувати. Що, як до цього може приготуватися можна і як реагувати вже після оголошення?
ДСНС обов'язково попередять. Хочеться сподіватися, що з того боку ще якісь залишки здорового глузду залишилися і не буде такого. Але перше, це буде попередження. Друге, якщо є таке попередження, треба щільно закрити всі вікна, максимально зробити приміщення ну, таким вакуумним, да, щоб повітря не потрапляло.
Угу.
Далі, обов'язково вдягнути засоби індивідуального захисту. Якщо є протигаз, супер. Якщо нема протигаза, респіратори, маски.
Угу.
Якщо є захисні окуляри, теж. Потрібно слухати сповіщення про евакуацію. Треба якомога швидше вийти з зони зараження. Тут теж є свої нюанси, треба пам'ятати, що виходити з зони зараження треба перпендикулярно напрямку вітру.
Угу.
Це перше. Друге, уникати тонелій, якихось там ярів, лощин. Там може бути велике скупчення того хімічного матеріалу або біологічної зброї.
Угу.
Про це пам'ятати. Ну і теж не панікувати, основне.
Угу. Зрозуміло. Ну тут я згоден, тут фізика працює і хімічні всі речовини будуть осідати. Осідати, тому дійсно не нехтуйте цим і йдіть подалі від низин і лощин.
І
Слухайте, ну одна...
вибачаюся, пане Геннадію, коли ви вже вийшли з зони зараження у безпечне місце, весь той одяг, який був на вас, треба зняти в мішок і знешкодити.
Угу.
Бо є така теж помилка, що наче вийшли з зони зараження, все нормально, а якісь краплини попали на одяг і отруєння продовжується.
Угу. Ага.
Оце теж треба пам'ятати.
Угу. Або дощовичок якийсь зверху можна накидувати, такий, щоб так, зрозуміло, щоб потім голим босим, зрозуміло, живим голим босим не залишитися.
Так.
Зрозуміло. Слухайте, ну дивіться, одна також із проблем, з яких ми зараз стикаємося, ну і ця проблема, я вам так скажу, на довгий час буде переслідувати, ну і нас, і ворога, ми це розуміємо, посттравматичний синдром. Так чи інакше, я бачив, дивіться, ну я особисто бачив людей, які там, може, не витримують, у яких психіка починає руйнуватися або якось щось з ними не так. Я маю на увазі, я бачив наших хлопців, наскільки б вони сильними не були, але все одно там і по ночах просипаються. І одна з основних проблем також, що вони, дивіться, ну це насилля, так чи інакше, війна, це кров, та, там мізки, такі інше, і це насилля, і воно з війни приходить потім так чи інакше додому, розумієте? Там неважливо, якщо він став суворіше через війну, чи у третій ночі він прокинувся у припадках і щось там зробилося. Тому це проблема. Давайте про це поговоримо. Які тут поради можна надати родичам? Бо я так не розумію, від оточення дуже багато залежить цих хлопців, які приходять, і я думаю, що це більше для них поради.
Дійсно, ми з цим ще будемо довго стикатися, тому що лікування посттравматичного синдрому досить тривале і комплексне. Це і медикаментозна допомога, це і психологічна, психіатрична допомога. Це вже, ну, це цілий такий пласт. Що до родичів, щоб була максимальна атмосфера любові. Любові. Тобто тихий голос, не треба кричати, щоб там не відбувалося.
Угу.
Максимальна увага, приділяти максимальну увагу і приділяти максимум любові, щоб людина розуміла, що її чекали, що вона повернулася, що все добре.
Угу.
А вже решту вже вирішать лікарі, і я думаю, що було б добре, аби це була державна програма на державному рівні лікування ПТСР-синдрому у спеціальних закладах, у спеціальних реабілітаційних центрів.
Угу.
У нас вже є спеціалісти з цього напрямку. От. І тому я думаю, що таким чином потихеньку-потихеньку ми з цим будемо справлятися.
Тут я з вами згоден, бо з боку держави повинна бути більша участь, бо, знаєте, так, я бачу, ну, у нас взагалі-то культура розмов і послуг психологів, знаєте, там, чи, ну, не дуже вона розвинута, і, знаєте, так, ну, скидаються люди, а тут хлопці прийшов з війни, ну, куди я, що я піду до лікаря, мозгоправа, що я, що, ненормальний, чи що. І тому от мені цікава ваша думка. Слухайте, ну, а це ж має бути насамперед тоді обов'язкова історія. Ну, тобто, якщо ти приймав участь у бойових діях, то обов'язково тобі потрібно спілкуватися з психологом, я не знаю, там штатним, який буде, ну, як мінімум, який зрозуміє, що зараз з тобою, чи потрібна тобі та допомога, чи не потрібно. Бо воно, ще раз кажу, воно як бомба, я бачив такі жахливі історії, як бомба сповільненої дії. Тут зараз все нормально, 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 а через тиждень там, ну, жахливі історії, я знаю, там, ну, там воно вкупі із шизофренією, там окремі випадки, але я так розумію, що посттравматичний синдром загострює все, що там, як, що і було от всередині. Тому що ви думаєте з цього приводу? Дійсно це потрібно обов'язково? Слухайте, і цікаво, а в інших країнах і державах у них там це обов'язкова історія чи ні? Чи за особистим бажанням для військових?
Ну, знову давайте згадаємо Сполучені Штати Америки.
Угу.
В них це є обов'язковим. Обов'язковим є наявність такого військового психолога. І це ще за часів війни у В'єтнамі. Навіть якщо ти провів один день на нулі, да, в гарячій точці, навіть якщо ти один день провів, все одно ти мав проходити психологічну реабілітацію.
Угу.
І у них це теж на рівні держави, це є обов'язковим і це є, я вважаю, правильним.
Угу.
І тому було б дуже добре, аби в нас на державному рівні започаткували таку програму, почали готувати таких фахівців, як військовий психолог, який саме заточений на спілкування з ПТСРщиками. Це було б добре. Я думаю, що воно так і буде, що ми до цього прийдемо.
Угу. Ну і добре, я також маю надію. <coughs> Слухайте, давайте наостанок поговоримо про таку музика на фронті. Слухайте, музика на фронті, чому це важливо і як це підіймає бойовий дух, як це корелює з мотивацією? Бо, дивіться, ну воно з одного боку, да, там, ну, ми розуміємо, музика на фронті, ну може там, ну що там, трошки там підіймає дух, підбадьорить. А з іншого боку, коли їм кожного разу ми спілкуємося з військовими експертами, а вони кажуть, що мотивація для військових – це якось уніформа, як підготовка, що якщо її немає, вона на недостатньому рівні, то це, ну, як бути там в одному чоботі ходиш. А якщо вона є, то це от як якийсь ще один бронежилет або ще одна якась броня, яка тебе підтримує. І я, знаєте, я згадав, була така легенда, я не знаю, там, про от, чия вона, ну, чи буддійська, чи китайська, чи я не пам'ятаю, але там вона така собі, йшов монах і грав на сопілці. Йшов монах, грав на сопілці, і слухайте, і на нього він повертався з якоїсь війни, по-моєму, схоже, це китайська прислів'я, з якоїсь війни, і на нього напали тисячі, тисячі воїнів. І він, слухайте, там в чому легенда, і він почав грати на сопілці на цій своїй якусь мелодію, яка ввела його в бойовий транс. І всі ці тисячі людей, які на нього напали, померли. Це легенда, так ми розуміємо, але кажуть, що дійсно там, ну, якусь силу все ж таки музика має. Що ви, я знаю, що ви просто також відношення маєте і до музикальної історії. Розкажіть свої думки з цього приводу, як взагалі дійсно, чи дійсно це допомагає і має наснагу.
Звісно, ви знаєте, що я теж пишу музику. Особисто для мене це можливість якось переключити себе, свій психологічний стан на творчість. А що торкається на полі бою, дійсно, це дуже така сильна мотивація. Згадайте «Червону калину», яка стала хітом уже. Бійці дуже часто слухають цю пісню. Згадаємо, давайте ще наші воїни за часів характерників. Пам'ятаєте, казаки-характерники? Вони виходили в бій під бойові барабани. Тобто це дуже потужна була зброя, от саме бойовий барабан, ритм, особистий ритм.
Угу.
Те ж саме і зараз, якщо є можливість слухати пісні, наші пісні, в останній час багато з'явилося гарних пісень про Україну, про нашу непереможну націю. І це дійсно, це дає таку мотивацію досить сильну боронити нашу землю. І я вважаю, що це дуже добре, що от зараз багато артистів, які теж ризикуючи життям, вони їдуть до хлопців, дають концерти і піднімають бойовий дух.
Угу. Ну і музика у нас різна. Я ось якось бачив одне відео, порівнював відео з, ну, з тилу хлопців, де вони там сидять, з частини з тилу, а з частин, де вони сидять. І там, ну там що, ну, на скрипці там хтось гарно так грав, чи якісь пісні там під гітару вони співають, чи щось таке. І тут, слухайте, і російську показують цю історію, а там такий, ну, навіть не Володимирський централ, ну якась така, чи Новіков, чи щось таке там, ну про зону, якісь такі пісні, і вони всі сидять, слухають. І я так собі думав, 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 слухайте, ну до речі, якщо їхня вся військова історія оновлюється і зараз Пригожин продовжує ці гастролі по зонам, то я думаю, що музика наша буде все більше і більше відрізнятися одна від одної, і у них піде оця, я не знаю, там друга хвиля. Ну, я не називав би це шансоном, от дійсно, там, що вони слухають, це не шансон. Це якісь там лагерні пісні. Тому відмінності є у нас і в цьому. Так, ну майже про все ми поспілкувалися. Пане Володимир, дякую я вам за те, що долучилися до сьогоднішнього ефіру.
Дякую.
Да, до нових зустрічей, обов'язково ще побачимось.
І я вам дякую. На все добре. Бережіть себе, все буде Україна.
Це буде Україна. Нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвоночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.